Минулої суботи Говерла приймала дніпропетровський "Дніпро" і здобула впевнену перемогу 79:62, яка для івано-франківців стала п'ятою поспіль у чемпіонаті Суперліги. З головним завданням нейтралізувати лідера дніпрян Стівена Бьортта наші "ведмеді" справились сповна. На велику перерву команди пішли за рахунку 42:34 на користь господарів. Говерла зробила ставку на швидкі прориви у виконанні Зіммермана та Свонсона, а вирішальною у грі стала третя чверть, у якій повністю домінували івано-франківці. 21 очко переваги перед завершальною 10-хвилинкою. Незважаючи на ривок гостей, які дещо скоротили відставання, наприкінці матчу інтриги не виникло. Найкориснішим гравцем матчу став Деррік Зіммерман, в активі якого 17 очок, 7 передач та 5 підбирань. Американський легіонер Говерли не лише зміцнив своє лідерство серед кращих асистентів ліги, але й потрапив до традиційної символічної п'ятірки тижня, яку визначає офіційний сайт Суперліги. Команда з Івано-Франківська закріпилась на третьому місці у турнірній таблиці регулярного чемпіонату. Попереду лише БК "Донецьк" та "Будівельник", який досить несподівано програв у Миколаєві. У понеділок Говерла приймала 10-ту команду Суперліги дніпродзержинський "Дніпро Азот".